В Україні вже спостерігаються відключення світла, незважаючи на те, що обіцяли чиновники. Пам'ятаєте, була така фраза, що відключення можливі, але, але якщо будуть масовані обстріли критичної інфраструктури. Не було за останні три тижні ніяких обстрілів критичної інфраструктури. Ну, тим не менш, тим не менш, світло вимикають. Ви знаєте, ось ця пошесть серед чиновників, інакше я не можу сказати, говорити щось, що потім не дотримується, вона вже стала тотальною. Чиновники не розуміють, що це негативно впливає на імідж їх, їх партії. В результаті все аж до верху, аж до президента. Вони не розуміють, що це негативно впливає на довіру до держави, як до органу влади. Вони не розуміють, що це налаштовує людей проти взагалі довіри чиновникам, тому що що би не говорили, все воно не виконується. Ну, більшість з того, що говорять, не виконується. А гірше того, робиться ще навпаки. Для чого вилазити в інформаційний простір і говорити щось, що потім не виконається, а ти маєш підозри, що воно не виконається, а в більшості випадків вони точно знають, що це не буде. От це для мене таємниця абсолютна. Для чого це робити, хто їм це дозволяє, незрозуміло. Незрозуміло. Ось вчора ми проїжджали біля того мосту, який впав. Ви знаєте, це якийсь треш. Це насправді якийсь треш. А в воюючій країні насправді такого не повинно бути з різних причин. Я не хочу їх розкладати зараз тут. Але а, я думаю, що в нормальній цивілізованій країні спочатку зробили би об'їзну якусь дорогу, щоби не проїжджали автомобілі е, там пів кілометра. Це вчора ми стояли сорок п'ять хвилин, здається. сорок п'ять хвилин. Невеличкий шматок дороги. Тому що чотири потоки транспорту пустили в одну, е, в один проїзд. І всім байдуже. Це буде ось це на вихідних, це буде завтра, коли буде робочий день. І всім байдуже. Роблять е, дуже довго, не працюють після кінця робочого дня, не працюють, напевно, вночі. Е, і це розтягується просто на місяці. На місяці. Я колись розповідав про яму, яка була біля Космополітен. Там ця яма, вони, ну, робили її тижня три, напевне. Це всього невеличка яма. Ось так працює держава, ось так працюють ні чиновники. Знаєте, давно відомо, що чиновник е, палець об палець не вдарить, якщо йому щось від того е, не откинеться. Ну, отак живемо. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь, якщо не хочете, щоб так було далі.